Дорогі друзі, я радий знову вітати вас на каналі «Людина запитує, Бог відповідає». Ми можемо почути інколи такий вислів «Душа людини в крові». Що означає цей вислів в Біблії? Давайте сьогодні розглянемо це питання. Ізраїльському народові заборонено було споживати кров в їжу. І ми читаємо про це в книзі Левит, третій розділ, сімнадцятий вірш. Оце постанова вічна для ваших родів, у всіх оселях ваших. Жодного лою і жодної крові не будете їсти. Також давайте відкриємо сьомий розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий вірші. І жодної крові, птаства та худоби не будете їсти по всіх ваших оселях. Кожна душа, що їстиме яку-будь кров, то буде винищена душа та спосеред народу. Коли погани почали приходити до Христа, то апостол Павло перерахував деякі заборони, які мали бути актуальними і для них. І читаємо про це в Діях апостолів, п'ятнадцятому розділі, двадцять восьмому і двадцять дев'ятому віршах. Бо зволилось Духові Святому і нам, тягаря вже ніякого не накладати на вас, окрім цього необхідного, стримуватися від ідольських жертв та крові, і задушенини та від блуду. Оберігаючися від того, ви зробите добре, будьте здорові. Отже, людині заборонено було вживати кров в їжу. Що людина могла вживати в їжу? Давайте прочитаємо про це в книзі Буття, як це описує перший розділ і двадцять дев'ятий вірш, як Бог це запровадив після створення. І сказав Бог: «Оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам». Але після потопу ситуація змінилася, і Бог дозволив їсти тварин, але без крові. Читаємо про це в книзі Буття, дев'ятий розділ, третій, четвертий вірші. Усе, що плазує, що живе воно, буде вам на їжу. Як зелену ярину я віддав вам усе, тільки м'яса з душею його, цебто з кров'ю його, не будете ви споживати. Левит, сімнадцятий розділ, з десятого по чотирнадцятий вірші.
А кожен чоловік із Ізраїлевого дому та з приходька, що мешкає серед них, який буде їсти кров, то я зверну лице своє проти їхньої душі, що їсть вона ту кров, і винищу її спосеред народу її, бо душа тіла в крові вона, а я дав її для вас на жертівника, для очищення за душі ваші, бо кров та вона очищує душу. Тому сказав я Ізраїлевим синам, кожна душа з вас не буде їсти крові, і приходько, що мешкає серед вас, не буде їсти крові. А кожен чоловік із Ізраїлевих синів та з приходька, що мешкає серед них, що вполює здобич звірини або птаства, що їджене, то він виллє кров того і закриє її піском. Бо душа кожного тіла – кров його, у душі його вона. І сказав я Ізраїлевим синам, крові кожного тіла ви не будете їсти, бо душа кожного тіла – кров його вона. Усі, що їдять її, будуть понищені. Отже, з цього ми бачимо, що після потопу Бог дозволив людині вживати м'ясо в їжу. Але кров вживати було заборонено. Кров призначалася для жертв. Чому говориться, що душа – це кров? Давайте розглянемо це питання. Отже, давайте повернемося до створення, щоб нам побачити, яку роль відіграє кров в організмі людини. Пам'ятаємо, спочатку Бог створив людину з пороху земного, потім вдихнув дихання життя в ніздрі її, і стала людина живою душею. Тобто в той момент, коли Бог дав іскру життя, життєву енергію разом із першим подихом, кисень поступив в легені людини. Після того кисень поступає в кров. Серце перекачує кров по нашому організму до кожної частинки нашого тіла, до кожного органу нашого тіла. Разом із кров'ю переноситься кисень. Без кисню людина не може жити. Кров забезпечує постачання кисню, кисень забезпечує життя. Тобто від крові залежить життя людини. Якщо кров не буде добре переносити різні частинки, особливо кисень, то людина не буде жити. Людина помре. Тому саме кров забезпечує нормальне функціонування організму. Тому й сказано, що душа в крові. І саме тому кров була призначена на жертви. І давайте побачимо, як новий заповіт підтверджує нам цю думку. Послання до євреїв, дев'ятий розділ, двадцять другий вірш. І майже все за законом кров'ю очищується, і без пролиття крові немає відпущення. І десятий розділ, четвертий вірш.
Бо то ж неможливе, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Тобто ті жертви, які приносилися у старому заповіті, коли кров приносилася на жертву, це не може нас очистити. Це лише образ, лише символ, це лише вказує на більшу кров, на кров Ісуса Христа, тобто на Його життя, віддане за нас. Кров є символом життя. І давайте прочитаємо перше Івана один сім. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. І ще давайте відкриємо Євангелію Івана, шостий розділ з п'ятдесят третього до п'ятдесят шостого віршів. І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдиво пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Це означає, що той, хто вірить у те, що моє життя, що моє тіло і життя було віддане на жертву, хто вірить в це, хто має таку віру, той матиме життя. Тобто кров символізує життя Ісуса Христа, віддане для нашого відкуплення. Отже, перша причина, чому кров була заборонена до споживання в їжу, це те, що кров вживалася для принесення на жертву. Вона мала зображувати кров Ісуса Христа. Але є ще друга причина. І ми читали про це в Діях апостолів, п'ятнадцятому розділі, в двадцять дев'ятому вірші, де коли апостол Павло каже, що крові не будете споживати, і в кінці він завершує «будьте здорові». Тобто це означає, що це пов'язано із нашим здоров'ям. Коли людина споживає в їжу кров тварини, то це може негативно вплинути на нас. Тобто певні якості, властивості тварин, які є в крові, які передаються з кров'ю, вони можуть передатися людині. Це можуть бути якісь фізичні відхилення, які можуть бути або в тієї людини, яка сама споживає кров, або дуже часто в її потомства. Тому також із медичних причин, тобто з причини здоров'я, кров заборонено споживати. Не можна пити крові, не можна їсти кров'янку, в будь-якої крові, будь-якої тварини не можна споживати. Про людську кров, звичайно, само собою навіть мова не може йти. Отже, дорогі друзі, з цього ми бачимо, що вислів «душа в крові» зовсім не означає, що в крові знаходиться якась частинка, яку ми можемо називати душею. Тому що, коли ми читаємо Буття, другий розділ, сьомий вірш, там прямо і ясно написано «стала людина душею живою». Не була дана душа людині в кров, але стала людина душею живою.
Одні тексти кажуть «душа в крові», а інші кажуть «душа – це кров». Так, то як же ж тоді насправді є? Якби в людині в крові була б якась частинка, яка називається душею, то чому тоді кров названа душею? Але насправді, коли ми розглянули ці всі питання, то ми бачимо, що причина стає зрозумілою. Від крові залежить життя людини. Саме кров несе необхідні для нашого організму життєдайні елементи, а також виводить з організму різні токсини, різні недобрі речі, які там залишаються, і потім ці частинки виводяться або через нашу шкіру, або через наше дихання, або іншими способами. Отже, друзі, на цьому ми завершимо обговорення цього питання. Наступні рази ми продовжимо розглядати цікаві питання, запрошуємо вас до перегляду наступних наших відео. Якщо ви вважаєте, що ці лекції є цікавими, ви можете поділитися ними зі своїми друзями, можете запропонувати їх своїм дітям і самі можете їх також повторно переглядати, щоб краще зрозуміти ці біблійні питання. На цьому ми на сьогодні завершуємо. На все добре, до нової зустрічі!